Всім вітанечко, ви хотіли Kangoo повноприводне, дивилися постійно на моє. Ми привезли зі Швейцарії, яке може бути вашим. І дуже гарна ціна на нього буде, як для такого автомобільчика. І рік класний, і комплектація дуже хороша. Але є свої нюанси, незначні, дрібні, але давайте так. За такі гроші нічого повноприводного робочого на надійному двигуні ви не візьмете. Ні Дастера, нічого абсолютно живенького не візьмете. Тут треба прикласти трішки руки. Нюанси я вам продемонструю, а ви вже собі вирішите, варто чи не варто. дві тисячі сьомий рік, повний привід, Renault Kangoo чотири на чотири, один і шість бензин, сімдесят кіловат, без фазорегулятора, простий двигун. В непоганій прикольній комплектації є задні парктрони, такі структурні диски, на дві сторони двері, оригінальний він пасажир, два склопідйомника. Присутні у нас задні парктрони з екранчиком, кондиціонер робочий, мультикермо по магнітолі, підігрів двох передніх сидінь. Що цікаво, це сидіння хтось собі пошив іншого чохла. Я так думаю, що досить часто брудні люди їздили. Через то зробили такого чохла, щоб це сидіння не бруднилося в них по кілометражу. Давайте так. Тут сто, щось там сто, чекайте, з якої сторони. сто дев'яносто тисяч чи сто вісімдесят, зараз покажу. А тут сто дев'яносто одна тисяча оригінального пробігу автомобіля. Є підлокітник, є отакі карманчики для заднього ряду. Столик з однієї сторони присутній, можливо, там діток покормити. Не знаю, ізофіксів тут немає, напевно, в ньому, ну, але вона і не для того та машина призначена. Дивіться, це автомобіль, який має нормальний, адекватний косметичний стан і дуже адекватну ціну. п'ять тисяч вісімсот доларів, такий, як є, без сертифікату, без газу. Що по ньому потрібно бажано робити? Дивіться, по бажанню фарбувати задню арку, хто хоче. Можна фарбувати арку разом з, ну, тут потрібно, бачите, в них хвороба отут. Воно ще не тримається, ще не гниле, але потрібно там зробити арочку, підфарбувати цю задню арку. Далі є трохи вм'ятин, потрібно навести лад з отим нижнім пластиком по машині. Ну, поліровка фар, вм'ятинки на капоті, як бачите, є вм'ятинка на крилі. Отут є подряпини і вм'ятини, вм'ятина тут, подряпини тут. Ціна п'ять тисяч вісімсот. Якщо він вам цікавий, друзі, приїжджайте до нас на майданчик, місто Рівне, Млинівська три А, доступний продаж, а точніше доставка в будь-який регіон України. По автомобілю фарбована задня кришка зі шпаклівкою, є релінги на даху, отакий цікавенький апарат.
Мені здається, що машинка достойна, за ці гроші жодного повноприводного кросовера ви все одно не придбаєте. Та й, в принципі, це досить така надійна техніка, яка зарекомендувала себе з точки зору прохідності як один з найкращих мінівенів цього сегменту. Та й ні в кого іншого такої прохідності просто немає. Позаду в неї є редуктор, тобто колія висока, металевий захист двигуна. Просто в загальному кліренс тут я не знаю скільки сантиметрів, напевно, двадцять з копієчками чи двадцять один двадцять два сантиметри точно є. Денні ходові вогні, як ви бачите, присутні. Релінги на даху. Отака кангурячка. Цікаво, набирайте по телефону. Телефон в описі до цього відео. Місто Рівне, Млинівська три А. Renault Kangoo, повний привід, дві тисячі сьомий рік, сто дев'яносто один пробігу, на класній комплектації, підігрів сидінь, кондиціонер. Атермальне, до речі, лобове, що класно, бо в мене не атермалка, тут атермалка стоїть. Це прикольно. Тонована, в принципі, обслужили, кому на ліс, на такі речі, можливо, якийсь лісник хоче, чи в Карпати возити е, наших туристів. Без проблем. Тобто ви просто взяли його, обклеїли під свою фірму і вже можете завтра возити туристів, поміняти ГРМ, масла, фільтра в редукторах, всьому. Тому так, набирайте сухеньке, гарне, адекватне Канго за адекватні бабки.